За цей розкішний літак Boeing 787-8 президент Мексики Феліпе Кальдерон у 2012 році віддав майже 220 мільйонів доларів. Багатий інтер'єр, спальня, ванна, офіс, конференц-зала на 30 персон. Не борт, а цілий маєток. Втім, президентським бортом послугував недовго. В 2018-му новообраний президент Мексики Андрес Мануель Лопес вирішив його продати. Зовсім інша історія у колишнього президента Індонезії Джоко Відодо. Його літак номер 1 Boeing 737-800 BBJ. Це компактний, але вкрай ефективний борт. У використанні з 2014 року він обійшовся Індонезії у 91 мільйон доларів, з яких половину склала ціна самого літака. 27 мільйонів пішло на переобладнання салону та майже 5 мільйонів витрачені на безпеку судна. Літак обладнаний протиракетною системою, яка виявляє теплові головки наведення і відстрілює пастки. Зовні це звичайний літак, а всередині офіс, спальня, зона для нарад і переговорів.